Доброго вечора, любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 18 серпня 2023 року. Ріжемо виноград до столу, до свята завтрашнього Преображення Господнього. Перше, що показується, ріжемо кишмиш цинус. Він набрав гарний, гарний мускат і вже досить, досить гарний сахар. Смачний. На форма Атос теж дозрівший. І ріжемо його. Ось дивіться, яка гарна, гарна рихла грона. Це кущ першого плодоношення, першого року плодоношення. Ось він такі гарні грони видав. Ось там далі ще є. Це в сітках. Подарок не світає. Теж дозрівший, солодкий, смачний виноград. Біля гібридної форми Аркадія, і, чесно кажучи, я не думав, що вона вже набрала цукор на цей час. Але ось тут з цієї сторони ось такі невеликі грони. Вони на відео трошки вони зеленуваті, насправді вони вже жовті ягоди, гарна жовта ягода. Я її теж зріжу, вона вже має гарний смак. І на останній, на завершення, замість зернят ананасний ранній. Він вже теж має гарний смак і можна вживати. На цьому будемо закінчувати наш огляд. Миру і добра всім і слава Богу за все.